Усім привіт, друзі! І в цьому відео я апну вісімдесят п'ять тисяч кубків в Brawl Старсі. А ти постав лайк, підпишись на канал, підпишись на мій телеграм-канал по ось цьому ку ар коду або в посиланні в коментарях, або в описі під цим відео. І я зараз апну вісімдесят п'ять тисяч з Сололонзіком. Вже скільки, з кількох відео він вже побував. Е, <laughs> мені лишилося п'ятнадцять тисяч до ста тисяч до моєї цілі. Я до кінця року постараюсь її досягнути. Я надіюсь, в мене вийде. Я пішов за сто в Бравлбол. І Мортіс забив. Ага. Ем, а вам не здається, що це відео буде занадто якесь маленьке? <laughs> Ну добре, не буду тоді обрізати, а то, блін, <laughs> хто буде дивитись таке коротке відео, а? Ну ви ж то бачите, скільки воно буде йти. Ну, якщо можемо ще одну каточку зіграти, ну, типу, <laughs> на відос. Куди я кинув гіпер? Хопа. Ой-ой-ой, що за мув? І та, я апнув вісімдесят п'ять тисяч кубасів. А ще отут видно, ну окей. І, і ще відкриваю це діло. І залітають. Ха-ха. У, хороша гра. Хоч погнали ще одну каточку. Мортіс хорош. Ну да, він там забив дуже добре. <clears throat> І погнали. Взагалі те, що переробили і е, додали до ста тисяч, продлили, то це навіть дуже круто. Бо е, сімдесят ка це, по-перше, не дуже таке гарне число, а сто ка, ну це прям, ну, шестизначне вже число. Тут вже воно гарно виглядає. Тому да, і так взагалі гарно вже виглядає Путь к славі, тому да, класне рішення і класно вийшло. Блін, як я не прожав ульт! Ой, боже, я тупий. Тут я не знаю, ну напевно гол нам забили. Ай! І юзаємо гіперзаряд. Ну, в принципі, да, можна так швидко кудись дойти або втекти з гемовим грабі. І найс. Е, а, точно, ми ж не виграли, що, що я поспішаю. Ще я планую пушити якийсь, може, високий ранг. Ну, для мене. Якийсь, може, рекорд в ранкіті, а то маючи вісімдесят п'ять ка, е, апнути той. Е, ну, коротше, в мене типу вісімдесят п'ять ка, і в мене тільки Міфік два в рекорді. І це мені не дуже подобається, тому я би хотів попробувати хоча б Лего апнути. Е, <laughs> ну, добре, на цьому я буду завершувати це відео. Дякую за перегляд і дивіться мої більш старі відео в мене на каналі. І всім дякую за перегляд і усім па-па.